Невидимі отрути війни. Ти їх не бачиш, але вони щодня потрапляють у твій організм. Атмосферні канцерогени – це токсичні речовини, які виникають внаслідок вибухів, горіння нафтопродуктів, металів, пластику, будматеріалів. Вони містять діоксини, важкі метали, формальдегіди та інші небезпечні речовини, які викликають запалення, рак, серцево-судинні захворювання, безпліддя, патологічне переривання вагітності. Бензопірен – один із найнебезпечніших. Його рівень у повітрі Києва в деякі дні перевищував норму у п'ятнадцять разів. Ми не можемо контролювати того, що потрапляє у повітря, воду, ґрунт. Але ми можемо захистити себе і допомогти організму вивести ту кількість токсинів, з якою він вже не справляється. Як це зробити? Пиши у Директ або в коментарі слово «захист», і я надам тобі інформацію.